Ігор Мосійчук, Радикальна партія. По тому, що зараз відбувається в залі, схоже, що оподаткування пенсій пенсіонерам важливіше від оподаткування літаків, яхт і подібних речей. Шановні колеги, надзвичайно важливий законопроект і тема піднята е, Степаном Барною. Е, треба підтримати... Ой, Олегом, перепрошую. Е, але е, тут зараз в когось намагаються забрати мрію, купити джип. Ко, хто, хтось починає казати, що є альтернативні законопроекти, що є це. Я боюсь, що ми забалакаємо е, зараз цю проблему. Тому є пропозиція в першому читанні підтримати, об'єднати авторів альтернативних законопроектів, допрацювати в комітетах відповідних і вийти на друге читання. Тому що якщо зараз ми оцим шумом, гамом і тим, що відбувається, спробами врятувати чиюсь мрію, похоронимо податок на літаки і гелікоптери, то виборці цього явно не зрозуміють. Повторюся, знімаючи з людей податок на пенсію, не обкладати літаки і, і яхти – це злочин. Тому Радикальна партія е, готова повністю долучитись до доопрацювання даного законопроекту, підтримує його за основу і закликаємо всіх колег бути уважними і підтримати цей важливий законопроект. Дякую.
Дякую.